Виконуємо номер 41 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте ім'я та прізвище видатного українського політичного, державного і військового діяча. Дізнайтеся з інтернету про його біографію та досягнення. У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 60 градусів. Визначте градусний мір кутів Б і С, якщо кут Б на 20 градусів менше від кута С. Це перша задача. Друга. У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 60 градусів. Визначте градусні міри кутів Б і С, якщо кут Б удвічі більший за кут С. Це друга задача. І третя. У трикутнику АБЦ кут А дорівнює 60 градусів. Визначте міри кутів Б і С, якщо кут Б відносить, градусна міра кута відносить градусну міру кута Б до кута С як 1 до 3. І літери, і відповідні градусні міри. Приступаємо до виконання. Виконуємо першу задачу. Розв'язуємо за допомогою рівняння. Оскільки b на 20 градусів менше за c, то нехай кут b х градусів. Нехай кут B х градусів. Тоді кут С, оскільки b на 20 градусів менше, то С на 20 градусів більше. Це буде х додати 20 градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 20, додати 60 дорівнює 180. Х додати х – це 2х, 20 додати 60 – це 80. І переносимо 80 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 100. І тепер ділимо на 2. 100 поділити на 2 – це буде 50. Отже, кут Б у нас 50 градусів, кут С 50 додати 20 буде 70 градусів. І записуємо відповідь до першої задачі. У нас 50 градусів і 70 градусів. Ну, а тепер дивимось нашу табличку.
Б у нас 50 градусів, і це літера L. 70 градусів у нас літера О, кут С, 70 О. І переходимо до тепер другої задачі. У нас кут Б в два рази більше за кут С. Позначимо кут С змінною х. Нехай кут С дорівнює х градусів. Тоді кут Б буде 2х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння: х додати 2х додати 60 дорівнює 180. Х додати 2х – це буде 3х, і 60 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Буде 3х дорівнює 120. Ділимо на 3, отримаємо 40. Отже, кут С у нас 40 градусів, а кут Б 2 помножити на 40 – це 80 градусів. Записуємо відповідь. Б у нас 80 градусів і С 40. І тепер дивимось. Б у нас 80, літера відповідна проставляємо. Ой, я трошки розмазала. 80 тільки в одному місці. А кут С 40. А 40 у нас літера И. У мене всі прописні літери будуть. І тепер третя задача. У нас відношення, тому позначимо одну частину х градусів. Нехай х градусів одна частина.
Тоді кут Б у нас одна частина є х градусів, а кут С 3х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. Х додати 3х додати 60 дорівнює 180. Х додати 3х це буде 4х, а 60 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали 4х дорівнює 120, тоді х дорівнює 120 на 4 – 30. Отже, у нас BX, кут B дорівнює 30 градусів, а кут С 3 помножити на 30 – 90 градусів. Записуємо відповідь. У нас B спочатку 30 і 90. Ну, а тепер переходимо. B у нас 30 літера і 90 К. Отримали Пилип Орлик. Ми прочитали ім'я та прізвище видатного українського політичного, державного і військового діяча Пилип Орлик.